Скажіть мені, будь ласка, на утримання кладовища шістдесят шість тисяч сто сімдесят чотири гривні. Що це в нас за роботи?
Раїса Петрівна, будь ласка.
Е, я так в загальних, ні, ну я в загальних, ну там закріплена людина, це раз, яка отримує заробітну плату, будемо так,
Така сума.
Нарахування.
нарахування на заробітну плату, одна людина, яка там постійно. Інше, що це ж ви знаєте, що ми там, ну не тільки до пасхальних свят, але так скажемо, до пасхальних свят ж вивозимо там, коли люди виносять це все, це ж і працює техніка, і так е, далі.
Погрузчик і дві одиниці техніки.
Е, але це ми вивозимо не тільки до пасхальних свят, тому що його, ну, скажімо так, воно там нагромаджується і по ходу, от буквально останні дні ми теж працюємо на сміттєзвалище.
Нагромаджується на кладовищі.
Два трактора, на, фу, вибачте, на сміттєзвалище, на кладовище.
На кладовищі, на кладовищі.
Два трактора і, ну, інколи машина підключається, навантажувач.
Навантажувач.
Тобто це ще й робота техніки і так, затрати техніки, які по актах виконаних робіт.
По актах виконаних робіт.
Вони...
А,
А три- а тридцять тисяч на що використаємо для розширення? Що там? То ж пеньки там нібито забирали.
Це були ще гроші, ну,
Це, це були проплачені кошти нарешті за ті роботи, які були виконані ще в дві тисячі тринадцятому році, коли корчувалися ці пеньки.
коли ще викорчовували, коли викорчовували пеньки.
В тринадцятому році вони не пройшли, і ми там і депутатам казали по формуванню бюджету, щоб заплатити нарешті за ті послуги.
а як розуміти, зрізування аварійних дерев використано дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень?
Ну, мені здалося, що Раїса, але я скажу, тобто кількість аварійних дерев я зараз, ну, не пам'ятаю, скільки там, ну, коли от приймається, на вино, наноситься, виноситься, скажімо так, комісією акт
То Света, по-моєму, по екології.
Це не по озелененню, ні.
складається.
Ні, вона теж, вона
Це одне воно
Ні-ні-ні, це воно,
типу екологічна.
і по
воно є в програмі, було в програмі житлово-комунального господарства закладені кошти на зрізування аварійних
Вона по комісії вводиться.
Тобто просто це тут зарплата і механізми, які зрізали
дерев.
Так,
дерева.
Да.
так.
А якщо тут є продукція, то де вона?
На потреби зразу забирається, обліковується.
На потреби.
Ми, ми, дивіться, ми в кожному рішенні, під кожне дерево, яке б воно не було, виконком виходить комісія, в нас доволі вона активно працює, слава Богу.
Вона во главі з обласною екологічною інспекцією.
Складають відпо-, да, да. Є відповідний акт, потім ми даємо рішення виконкому. В рішенні виконкому пишемо виконавцю використану деревину там облікується для своїх потреб. Оскільки у нас виконавець це є наше виробниче управління, вони роблять облік цієї деревини. Дрова пускають на котел, а деревину на ті речі, які їм потрібно.
Даємо на розпиловку, скільки получаємо тирси, дров і піломатеріалу.
На ремонт.
І відповідно.
Там все у нас облікується по сумі.
Колеги, ще питання таке. Профінансовано п'ятдесят відсотків реструктуризованого боргу.
Тут зрозуміло, тут, мабуть, іде нормально, згідно графіку все.
Ага, все.
Ну, будемо так говорити, якщо то це з П Д, реструктуризовано боргу по П Д В.
Питання, що, питання, що з П Д В робиться?
Ну, ви знаєте, що спочатку в нас там, як по пам'яті, виділялася менша сума, я вже не можу сказати,
З поточним, з поточним.
сто шістнадцять тисяч виділялося.
коли потім ми вносили зміни в цю програму, тому що, ну,
Ой, сто шістнадцять.
ну, то, що борг, то ця частка збільшилася. І вона, скільки було виділено, стільки і профінансовано.
А що в нас залишається ще з боргом?
Оце вже Раїса Петрівна хай.
Боргом на сьогоднішній день нас залишається сімсот дев'яносто одна тисяча чотириста чотири гривні.
Щось так мало. Ви ж ще п'ятдесят відсотків платите.
Чого?
Ми, е, тако, дивіться, був на перше січня борг дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сто чотири гривні.
Так.
Ми заплатили всього, і, як то кажуть, і ваше, і наше сто вісімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять.
А чого нема вашого п'ятдесят відсотків?
Е, е, тако, Надія Федорівна, зараз ми говоримо про борг. З них, зі ста вісімдесяти шести тисяч, міська рада сто тридцять одна двісті тридцять і ми п'ятдесят п'ять чотириста шістдесят дев'ять.
Ну, правильно, правильно.
Но на цих сто вісімдесят шість тисяч ще наросла шістдесят п'ять тисяч пеня, штрафи, неустойки. Ми їх заплатили станом на перше січня. У нас борг по податковій становив дві тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні. Я тільки скажу, чому вони виникли. Ми на тридцяте число борг погасили по нулях. тридцять першого числа, як кажуть податківці, впали штрафні санкції. І тому це перший рік, що в нас борг становив дві тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні. Ми до цих п'ятдесяти п'яти ще шістдесят вісім чи що тисяч пені штрафу заплатили свої особисті, тільки за реструктуризований борг. А поточні платежі ми платимо регулярно. В нас там боргу немає.
По поточці, Валерійович, у нас нема заборгованості.
Все одно щось, щось рая сюди-туди, і щось я тебе не зрозуміла.
Ні, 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 там все
Зачекайте.
Ну, давайте.
нормально.
Не за то.
Так.
Якщо у нас на перше січня було дев'ятсот,
дев'ятсот сімдесят вісім сто чотири.
плюс до них штрафні санкції.
Ні, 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 ні.
Чому?
Штрафна санкція.
Вони виникали вже.
В нас це реструктуризований борг дев'ятсот сімдесят вісім. По ньому ми повинні в місяць заплатити е, шістнадцять-сімнадцять тисяч. Регулярно. Е, Є дощ, нема доща, сімнадцять тисяч віддай. Но на тих сімнадцять тисяч ще кожен місяць нараховуються штрафні санкції. Коли шість тисяч, коли п'ять вісімсот, коли три чотириста.
Ну, то я тобі розказую, хай тобі по обліку так буде, як ти розказуєш. І мені для того, щоб до ума дійшло.
Так.
дев'ятсот з чим-то тисяч, плюс штрафних шістдесят шість.
Так, ну до них шістдесят плюс шістдесят шість, так.
Що то виходить?
дев'ятсот сімдесят вісім, ну якщо ще шістдесят шість, то мільйон.
Мільйон тридцять три, якщо вже так грубо.
Так, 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 так.
Сьогодні заборгованість у вас яка?
сімсот дев'яносто чотири, чотириста чотири.
Тобто, що залишається різничка?
двісті.
Яка різничка виходить? Мільйон тридцять три мінус.
Вон є маш... машинка.
Ну, де, ну, машинка, дай, скільки?
Я ж не вмію в пам'яті рахувати.
Ну.
Скільки зараз?
Е, сімсот дев'яносто один чотириста чотири.
сімсот? сімсот дев'яносто один,
чотириста чотири.
сто вісімдесят шість сімсот.
Ну.
Це виходить заплачено. З, з
Да.
З боргу.
бюджету сто тридцять одна тисяча, сто тридцять одна двісті, п'ятдесят п'ять п'ятсот.
А тут скільки? Ну, то де ваші гроші? Ну, то де ваші гроші?
Ні, не так.
Ну, не знаю. Ну, так як ти говориш, я ж по твоїх цифрах считаю.
Надія Федорівна, чекайте, ви мене, ви мене запутали.
Ну, давай ще раз, хай кидає на машину.